Матвія дев'ять тридцять п'ять. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах Євангелії царства, проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч. Неміч. Що він робив? Проповідував Євангелію царства, він навчав і що? Зціляв всяку недугу. Це є що? Служба Божа. Чому? Христос виконував волю Отця Небесного. А що ми тут? <laughs> Що ти придумав? Що Ісус, а що таке ми? Слухаємо. Йоанна чотирнадцять дванадцять. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них учинить. Ну, про більше я вже не говорю. Давайте візьмемо хоча б це. Мені це подобається, бо так написано. А якщо так написано, це обітниця. А обітниця Бога, він просто не кидається словами. Якщо він сказав, значить так буде. А що Ісус Христос робив? Він обходив всі міста. Ми сьогодні через YouTube обходимо всі міста практично, навіть за кордоном. Я хочу, щоб ви почули правду, бо так написано. Спробуй перемкнутися на обітниці. Спробуй перемкнути своє серце, бо так написано. І обходив Ісус всі міста та оселі. Ми робимо це. Навчаючи, ми робимо це. В їхніх синагогах. Ми навчаємо і католиків, православних, протестантів. Кожен з вас вийшов з якоїсь деномінації, так чи ні? Алілуя, я теж. Але коли я в Євангелію війшов, я не можу там бути. Тому якщо нас спочатку запрошували протестанти, тепер вони поставили табу. Ну нічого, ми проб'ємося, ми такі. Христос пробився з апостолами, і ми проб'ємося. До сердець проб'ємося. Словом Божим. І обходив Ісус всі міста та оселі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла. І ти можеш це робити. Які чиню я. Він обходив міста і оселі для чого? Щоб навчати. Навчати чого? І ми навчаємо. Царство Боже наблизилося. Сьогодні до тебе. Якщо ти ще не народжений згори, то ти вже почув. Як народитись згори? Покайся. Віруй в Євангелію, яка говорить, то прикличе ім'я моє, той спасеться. Я це робив. Зроби це ще раз перед тими, чи там, де ти сидиш зараз, чи з ким ти сидиш. Встань, зізови своїх дітей і скажи, я каюся, діти, перед Богом. Каюся, я не встидаюся Ісуса, тому що Він вмер за мене. Я каюся, Боже, що я грішний, що я не можу від цього гріха позбутися, я не можу його перемогти, поможи мені. Тому що ти ж сина мого свого прислав заради мене. Він вмер, він взяв мої гріхи, я вірю в це. Ісусе, ти мій Господь, я визнаю і кличу тебе в своє серце. Та, це мої слова, але це якийсь приклад для того, щоб, а як це покаятись? Люди не знають. Але коли ти виходиш і кажеш перед всім народом, Бог, я грішний. Ти вже не бачиш народ, ти бачиш лише небеса. Ти бачиш лише себе, ти народжуєшся згори, ти стаєш Божим творінням.
І якщо ти почнеш зростати в цьому, якщо ти почнеш навчатися, а він навчав, чуєте, без навчання ти не можеш зростати. Без навчання ти би не вмів писати. Без навчання ти не міг би... О, Господи, ти нічого б не міг би. Ти б до сьогоднішнього дня ходив би з молотком, щоб цвях забити. Щоб щось просверлити, дірку, ти б не знав, що робити. Всього треба навчитися. Телефон же ж навчилися, як дзвонити. Просто отаке просте Євангеліє. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи, і ми навчаємо. Як зціляти? Ну, в першу чергу, як прийняти Ісуса Христа, як зціляти, як бісів виганяти. Євангеліє Царства проповідуючи, люди бачать, що люди зціляються. Я зцілився. Алілуя. Що ще раз сказати, хто з вас зцілився? Можете підняти руку. Не для мене, ви для себе це робите. Він зціляв всяку недугу та неміч. І що, говорить він? По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Хто ж любить мене, той слідує вченню моєму. А хто не любить мене, каже Христос, той не слідує. Христос говорить, хто ж не любить мене? А той, хто не слідує вченню моєму.